Привіт! Перейдемо до практичних завдань з теми «Найбільший спільний дільник». В першому завданні нас просять знайти НСД для двох чисел, які для нас вже розклали на прості множники. Тож нам просто треба знайти ті множники, що є одночасно в обох числах. Ми бачимо, що в першому і в другому числі є множник 3, а також і там, і там є число 7. Тому помножимо 3 на 7 і отримаємо НСД 21. В другій парі чисел ми бачимо, що є такі однакові множники, як 2 та 5. Тому, щоб знайти НСД цих чисел, множимо 2 на 5 і отримаємо відповідь 10. Якщо ти захочеш дізнатися, що ж це за числа такі, C і D, то просто перемнож ці множники, з яких вони складаються. Наприклад, перше число C – це 693, а число D – це 273. Хоча для виконання цього завдання ця інформація, як бачиш, нам не була потрібна. Тепер самостійно знайди НСД ось для цих чисел. Гарно попрацювали ти! До нових зустрічей! Бувай!